Нові тунелі. Сейчас мы их купелюем, собираем до кучи.
На пульсі, як виїбало мобілі, так і п'ятнадцять метрів ściany.
Так їх соединяем.
І мене і
Це вже Амстердам. І це буде зараз заливатися. Деякі частини будуть ділитися на дві. Цей тунель, мабуть, буде на три ділитися. Якісь із них на чотири, вон всі деталі. Ну, короче, конструкція така інтересна. Це все прийдеться вручну таскати. Капшоти, блін, шпарунги. Це все треба буде ставити. Це типа двері і окна. Ну, ще така приспособа. І ще там такий угол є. Ну, короче, такий він самий важкий цей тунель. Ще такого я не робив. Роботи над ним буде багато, якщо чесно. Це ми зараз все підготовлюємо і будемо вже туди стартувати. Зараз там позав'язують все. От. І от починаємо. Вот така система. Це все треба зараз приготувати, поскручувати. І вперед.